У кардіологічному відділенні лікарні Святого Мартина надається така послуга, яка називається стентування коронарних артерій. Ця послуга є безкоштовною, вона буває ургентною і буває плановою. Ургентна послуга по стентуванню коронарних артерій надається хворим з гострим коронарним синдромом, з елевацією або без елевації сегмента С Т. У нас є в наявності стенти з лікувальним покриттям і без лікувального покриття для всіх пацієнтів, які поступають у наше відділення. Також ми проводимо стентування, планове стентування для пацієнтів з ішемічною хворобою серця з доказаною стенокардією напруги, з нестабільною стенокардією. У нас існують стенти, які закуплені для Мукачівської громади, і, а також стенти, які надають е, МОЗ для пацієнтів з гострим коронарним синдромом, з елевацією без елевації сегменту С Т. Операція стентування проводиться у нас цілодобово. Лікар, черговий лікар вирішує, чи це буде ургентне стентування, чи це буде планове стентування після проведення діагностичної процедури коронаровентрикулографії. У разі, якщо у вас є скарги на давящі болі за грудиною будь-якого генезу, які чітко зв'язані з фізичним навантаженням, будь ласка, звертайтеся до свого сімейного лікаря, який може вас скерувати до вузького спеціаліста, який вирішить, потрібно вам проводити діагностичну коронарографію, чи не потрібно проводити цю процедуру. І по результатам коронарографії ми вирішимо, що вам краще – стентування, чи вас треба скеровувати до кардіохірурга для більш е, великої операції.